Всім привіт! Виграли ми на аукціоні ось такий storage. Став він нам 80 баксів, можете подивитися на екрані. Так, і граємо аукціон. Осталося 20 секунд.
Все.
Це storage і. Ось такий великий storage.
Тема. Дуже багато всього.
Да, дивіться, от. Перше, що ми бачили, ось такий великий. Це, якщо чесно, дуже великий. Нам треба буде, я не знаю, напевно, ходки три зробити на бусі. І дивимося, що тут є. Перший пилісос. Сразу, оп, якраз на машину. Все. Так, баді. Це що, це обогрівач?
Що? Да, да, да.
Бомба.
Я опять тут папіри, документи.
Так, забираємо все саме крутое, а потім повернемося за
Дивися.
За іншим. Що це?
То Давлення міряти.
Обогрівач?
А це що? Вага якась.
Вага. О, принтер.
Я уверений, Що гроші не є, бо тут все провірили.
Якраз треба. Ко?
Ну, по-любому хтось все шарить у цьому.
Ні, вони не шаряться в цьому. Опа. А це що у нас? Якісь палички? Непонятно, що це. Краски. На, будемо мати, чуєш?
А?
Carpet cleaner. Маємо. Так. А що саме цікаве, це. Ой-ой-ой, це повний газ.
Повний?
Ну, бо тяжкий. Саме цікаве — це генератор. Я думаю, ми вже окупилися. Оп, носочки. 3250. Це буде непоганий ще бензин. О, я надіюсь, він робочий. Генератор. Поїхали далі. Що у нас тут? Спальник. Це у нас ваги, я думаю, або що. На кухні щось таке. Так класно було б знайти золото. Сьогодні у нас є 2 часа, щоб це забрати. А далі все завтра. Забираємо все саме хороше. Остальне завтра. Так, тут ще письма. Тут може бути, кстати, гроші. Спокійно. Це все треба буде перевірити. І тут письма, да.
Провірив.
А це що? Це картриджі? На.
Ерік. <laughs> Да.
Опана! <laughs> Амарос. Кстати, це може бути. Диви, вона стара має.
Та може бабки коштувати.
Дешева це, думаєш?
Та я не знав.
А то я теж не шарю. Ти перевіримо. Ставимо сюди. Так, що тут у нас саме цікавеньке? Саме цікавеньке. Саме цікавеньке я не зняв, тому що в мене не працювала GoPro. Точніше, вона працювала, але була неправильно настроєна. Зараз я покажу вам, що ми знайшли, та напишу ціни. Принтер виставив за 350 доларів. Цю штуку 60 доларів. 60 доларів. 100-400 доларів. 20 доларів. 80 доларів. 60 доларів. 10 доларів. Мотор за 1000 доларів можна продати. 30 доларів. 70 доларів. 5 балонів по 10 доларів. 200 доларів можна продати. Ну, там ще були речі. Генератор він не робочий, він поганий. І ще там декілька речей було, але у мене немає фотки. Тому я вибачаю, що не знімала камера. Наступне відео вже зроблю нормально, настроюся і візьму другу камеру. Також звук був дуже поганий. Тому треба купити камеру класну. Буду знімати далі. Підписуйтеся, слідкуйте, лайкайте, пишіть коментарі. Буду вже знімати ліпше.